Это что?
Рослинки. Уяви собі.
Это що за дерево якесь?
Верба, бач, котики такі.
Котики.
Розпаковка. Замерз, флеш же ж замерз. Так, ну що ж, розпакувала. І все це виглядає наступним чином. Колоновидний барбарис червоний на е, задньому плані. Далі йде... Ой, хто йде далі? <laughs> Бересклет. Бересклет варієгатний. Йде в компаньйони до спіреї Принц, Little Princess, маленька принцеса. І ось таким чином воно буде компонуватися, значить, два барбариса, один бересклет і одна спірея. І такі будуть групи, де буду садити. Ще ще дві сосни в подарунок карликові. В подарунок дві верби. Звичайну козячу і хакуру. Верби в подарунок, тому що це вже залишки, вже все розпродали, і тут такі не дуже добрі щеплення. Але, ну, знаєте так, приживеться, то приживеться, а ні, то ні. Я хотіла ще верби там на один мочар, ось тепер маю їх. Прекрасний, прекрасний вечір. Біжу показувати вам, куди ж я буду висаджувати ці нові рослини. А тут, походу, новинки. Флокс шиловидний вбирається в цвітіння. Черешня цвіте. Саме цікавіше, що е, чотири вишні вже зацвіли. А он там, до речі, то черемха. Черемха. Наскільки я розумію, я завжди її шукаю, думаю, де моя черемха?
Так, це таки вона і вже цвіте. Угу, то я вгадала, тому що тут ми розчищали, щоб відкрити їй очі. Бо вона вся була в цьому, в бузині і в, в, в американському кленові. Ось така красуня. Чого я взагалі? Пам'ятаєте це місце з вишнями? То вишні і це вишні. І ці вишні, походу, вирішили таки дочекатися цих тюльпанів. І ще не зацвіли. Ну, днями, днями, але мені здається, що одночасно вони будуть цвісти, бо тюльпани вже теж підходять. А там що? Ще одна черемха? Чи? Так. О, то в мене їх декілька штук. Клас. Боже, як воно все п'янко пахне. Ого-го. І оцей клен дурний. Ух! Ми їх чистим-чистим, а вони заростають і заростають. Я на своєму другому каналі, вірніше першому, бо це другий, показувала, як ми боремося з бур'янами. Власне, ось метод: застеляємо, чекаємо, і потім бур'янів немає зовсім. А в нас тут ось отакий щільний пирій. І я хочу, значить, якщо ми відступимо сюди, он там є метасеквоя, і десь отак буде проходити доріжка аж до бані. Ось баня. І я хочу з цієї сторони, між садом і доріжкою, ось на цій полосі, ось тут, висадити ось ці групи рослин. Тут буде такий бордюр, відбивати садок. Якось так. А це просто несамовита рослина. Це інжирний персик, ми посадили його минулої осені. У нас вже є один на подвір'ї. Він просто якийсь скажений термінатор, росте, дуже щедро плодоносить, але він там нам зовсім на подвір'ї не потрібен. Тому це такий експеримент на заміну, посадили інший. Коли цей підніметься, якщо йому тут буде нормально, бо трохи вітер, це на протиставу, то той, що на подвір'ї, ну ми, страшно сказати, але ми його вирубаємо. А ще в нас зі сторони лісу цвіте отака величезна дика черешня. М.
Насіялася з кісточки. Як воно таке вимахало. Чудо. Перші тюльпанчики. Мій улюблений колір. І так, в відрах тюльпани потрібно щороку викопувати. Вони стають дрібними. Бо це мало, мав бути дуже великий такий бокал, така півонія вида, квітка, а воно ось таке собі маленьке. Ну нічого, дасть Бог, цього року я їх всіх підживлю, всіх приведу до ладу. Навіть починають вже флокси шиловидні входити в цвітіння. Це білий, до речі, білий сама швидка сила, сама, як це сказати, найшвидше він розмножився до такої великої такої куртини. А от рожеві, там блакитні, всі відстають. Ось такі бересклети я купила. Буду їм давати розростатися, не дуже буду там сильно стригти, щоб ось такі були великі кущі. А тут, до речі, півонія, хтось її чи погриз, чи що. Як вона? Марійний корінь, здається, це видовий, видова півонія. Дуже люблю і навіть за листочки цей кущик люблю дуже. Давайте ще сьогодні покажу обрієту. Та й все. Піду до хати.